Можна я без макіяжу запишу це відео? Ну, просто до сліз. Щойно знайшла твір е, Остапа Вишні, прочитала і експромт. Зараз з другого разу прочитаю, певне, що виразно. десяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, чотирнадцята п'ятдесят два в місті Сундальсьора за місцевим часом. Королівство Норге. Твір зветься <clears throat> «Дуже музичні рецензії на Харківську оперу тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Руслан і Людмила». Ну, зрозуміло, що опера написана дещо раніше, <clears throat> але рецензія на оперу, яка як спектакль, тобто йшла в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в місті Харків. Місто, в якому я, в якому я народилася. <clears throat> Дуже люблю музику. Десь там за освітою я навіть <clears throat> оперна співачка, і саме от каватину Людмили я співала, коли вчилася вже в асистентурі стажування Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. <clears throat> Ну, отже, всякому городу нрави права, так і із Полтави спочатку, з Полтавської тоді губернії в світ е, закинув невод Григорій Савич Сковорода, а згодом знов-таки з полтавських земель прозвучали ці слова в, в п'єсі Івана Петровича Котляревського, і, відповідно, там же серед, от така преамбула зараз з'явилась, там же серед іншого є персонаж, кобзар, бандурист, який прямує з Харкова, і люди в Полтаві його питають, ну як там в Харкові? І він каже, ну театри ж, ну <laughs> то велике місто. Ну, поїхали. <clears throat> Опера – це є така штука, де всі люди дуже веселі. Вони або грають, або співають, або танцюють. До революції опери звалися просто операми, а тепер за особливі заслуги перед революцією, ну, зрозуміло, жовтневою тисяча дев'ятсот сімнадцятого року малося на увазі, звуться академічними. Складається всіляка опера з оркестри, артистів, хору, балету і з квитків.
<clears throat> Отже, найголовніше – квитки, бо без них опери не почуєш. Оркестра складається з диригента із безконечного числа скрипок, сурм, віолончелів, гобоїв і одного великого барабана. Артисти складаються з сопранів, меццо, тенорів, баритонів і басів. М. Балет із пріма-балерини, а, <clears throat> а хор із восьмидесята чоловіка, тероризованого режисером населення. Ну, це є опера. Опера «Руслан і Людмила». Зміст її приблизно такий. В одного князя, що співав усе своє життя басом, була дочка Людмила, що все своє життя співала ліричним сопрано. До тої Людмили залицялися молоді. Руслан, що все своє життя співав баритоном, Фарлаф, що все своє життя співав басом, і Ратмир, що проспівав усе своє життя меццо-сопрано. Отут я вточню, все ж таки Ратмир, він навіть не меццо-сопрано, а за партитурою Глінки він контральто. Тобто це найнижчий жіночий голос, і за оперою цього залицяльника Людмили грає жінка. Ну, так бува. За часів, коли взагалі в оперу не пускали жінок, то там усе за жінок співали чоловіки, наприклад. Ну, так воно якось змінювалося з віками. <clears throat> Отже, одружилася Людмила з Русланом, і її вкрав за це Чорномор. Невидимо вкрав, а решта попадала. Потім кинулися шукать. По дорозі потрапили до чарівниці Наїни. Там їй протанцювали. Потім наткнулись на полі на велику голову, що блимала очима і вискерила зуби. Руслан ударив по голові, вибив із-за голови великого меча, прибіг із тим мечем до Чорномора, що позбирав у себе всіх безробітних булочників армянів, кинув меча і закричав: «Перемогу!» Вихватив Руслан Людмилу в Чорномора, передав е, е, за лаштунками Фарлафові, той приніс її до батька мертву.
Коли це біжать Руслан, Ратмир і Горислава, а Фарлаф утік. Руслан заспівав Людмилі, Людмила мертва так само заспівала. Заспівали потім у чотирьох із хором і все. Забув, пак по дорозі ще е, співав Русланові Фін. Забув пак по дорозі ще співав Русланові Фін. Ну, є там ще один персонаж. Зміст, як бачите, цілком сучасний і серйозний. Маса драматичних становищ, але кінець кінцем усе кінчилося гаразд. Ну, це ж бо ще ж не все, бо ж це ж рецензія. Тепер щодо виконавців. Людмилу співала артистка Лебедєва, тоненько й приємно. Одно тільки вийшло не зовсім як слід. Переплутала батьків. В арії «Грустно мне, родитель» все зверталася до диригента, а той усе паличкою. Ну, я батько, он батько, Світозар батько, я диригент. А вона руки заломлює та до нього грустно мне, родитель. Голос у Лебедєвої приємний і сильний. Вокальна частина бездоганна в неї. А от Руслан Рейзен, Фарлаф Донець, Ратмир Крилова, Фін Бойко, Світозар Гаврилів. Рейзен Руслан великий і з красивою бородою. А <clears throat> тяжко йому співалось, вижимав із себе ноти серйозно. Хоч вони ті ноти не вилітали, так зрозуміла річ чому. Молоду ж у нього вкрали, а ну заспіваєш хіба після такого лиха. Фарлафові нема діла, що Людмила за Руслана вийшла, він співає і грає, не грає, а чеканить. Фігура напрочуд яскрава, і заграв, і заспівав її Донець. Невеличка роля. А як судити по спектаклю, можна цілком вільно назвати оперу «Фарлаф і Людмила». Ну, так бува. Бачиш перед собою справжнього художника, тонкого, барвистого, з могутнім голосом. Заспівати є чим. Йому барабани, тромбон пф, не страшні. Візьме ноту і нема барабана. Я не знаю, чому Людмила вийшла за Руслана. Я б за Фарлафа. Фін Бойко, прекрасна міміка в лівій руці. <clears throat> Світозар Гаврилів через велике горе співав тихо. Жалко було дочки. У Кирилової невелике, але приємне лице. Ну, про голос не написано. Але всі вони, крім Донця і Лебедєвої, бояться барабана. Це такий струмен Жахливий, що як заторохтить — кришка. Пропав, не чуть нічого. Наїну прошептала Клебанова. Диригував Н. Малько, оперу провів прекрасно. Хор, великий хор, мужеський і женський хор. Народ спокійний, тихий народ. Балет: восьмеро в сорочечках, четверо в спідничках, а посередині прима. Танцюють дрібно, дрібно, дрібушечки на носках. В балеті дуже слабий класовий підхід. Адміністратор Кузьмінов, директор Арканов. Не співали й не танцювали обидва. Думали, мабуть, що по тридцять відсотків української опери. Бо контракт підписали і гроші на це народні взяли. Співайте, є про що думати. Гроші ж дали, і добре. Хороша штука опера, життєва. От якби <clears throat> перевести всі засідання на оперу, став би так і <clears throat> порядок денний або басом. Товариші, хорошо.